Порошить метелиця, білим снігом стелиться. У вбранні зимовому до нас гості завітали. Давайте привітаємось. До нас у гості завітали сніговички. Доброго ранку! Малята, а ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Зима! Правильно, діти! А скажіть, скільки сніговичків завітали до нас? Багато. Якого кольору сніговички? Подивіться уважно, чим відрізняються сніговички? Так, вони різні за розміром. Великі і маленькі. Сніговички дуже люблять гратися. І у нас для сніговичків є подаруночки. Що ми їм подаруємо? Іграшки. Які іграшки ми подаруємо? Машинки, кулі, кубики. Давайте розглянемо іграшки. Малята, машини різного кольору і різної величини. Якого кольору машини? Червоного, жовтого кольору. Так. Червона машина яка за розміром? Маленька. А жовта машина? Велика. Давайте поглянемо на кулі. Якого кольору кулі? Зеленого кольору і синього. Так. Зелена куля яка за розміром? Маленька. А синя куля яка за розміром? Велика. Давайте поглянемо на кубики. Якого кольору кубики? Так, синього кольору і червоного. Синього кольору кубики які за розміром? Маленькі. А червоного кольору великі. Малята, якому сніговичку ми подаруємо? Маленькі сині кубики, маленьку зелену кулю і маленьку червону машину. Так, маленькому сніговичку.
А якому сніговичку ми подаруємо велику жовту машину, велику синю кулю і великі червоні кубики? Великому сніговичку. Малята, сніговички дякують вам за іграшки. До побачення!